Вправа одинадцять одинадцять. Округліть число до сотень і отриманий результат запишіть у стандартному вигляді. Ну що ж, стартуємо в першому завданні сто тридцять сім тисяч сто п'ятдесят два. Спочатку нам потрібно округлити до сотень. Аналізуємо тоді десятки. Дивимося, тут у нас скільки є десятків? п'ять десятків. п'ять – це п'ять і більше. Ми тоді округлюємо число сотень на одиницю більше. Буде не один, не одна сотня, а дві сотні. Тобто записуємо, що це наближено дорівнює. сто тридцять сім тисяч буде не сто п'ятдесят два, а двісті. Не один десяток, а два. І це дорівнює. Ну а зараз нам потрібно записати це число у стандартному вигляді. Множник має бути більше одиниці, менше десяти. Переносимо кому на три, чотири, на п'ять розрядів ліворуч. То вийде одна ціла триста сімдесят дві тисячних, що множиться. Ми перенесли на п'ять розрядів, тобто це буде на сто тисяч помножити. Якщо ми перемножимо, у нас буде попередній результат. Так, попереднє число. сто тисяч – це десять у п'ятій степені. десять, що множиться саме на себе п'ять разів, то це буде одна ціла триста сімдесят дві тисячні на десять у п'ятій степені. Є? Переходимо до другого завдання дванадцять тисяч триста одинадцять. Ну що ж, е, дивимося, скільки в нас тут є десятків. Один десяток. Ми округлюємо тоді чотири і менше вниз. Число сотень не змінюємо, то записуємо, що це наближено дорівнює дванадцять тисяч триста. Число сотень не змінюємо. І це дорівнює. Ну а зараз, щоб записати в стандартному вигляді, переносимо кому три на чотири розряди ліворуч. У нас вийде число більше одиниці, менше десяти, одна ціла двадцять три соті, що множиться. Ми перенесли на чотири розряди, то помножити потрібно на десять тисяч. І це дорівнює. десять тисяч – це десять у четвертій степені. То ми записуємо в стандартному вигляді як одна ціла двадцять три сотих на десять у четвертому степені. Переходимо до третього завдання. дві тисячі сто дев'яносто сім цілих дві десятих. Нам потрібно округлити до сотень. Аналізуємо кількість десятків. Тут у нас є дев'ять десятків. дев'ять – це п'ять і більше. Ми округлюємо кількість тоді сотень на одну більшу, буде не одна сотня, а дві сотні. Тобто ми записуємо, що це наближено дорівнює. дві тисячі не сто буде, а дві тисячі двісті.
Так? І щоб записати це в стандартному вигляді, переносимо кому на три розряди ліворуч, тоді в нас буде число більше одиниці, менше десяти. То це буде дві цілих дві десятих, що множиться, ми перенесли на три розряди на тисячу. тисячу це десять у третій. То в стандартному вигляді записуємо як дві цілих дві десятих на десять у третій. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас тисяча цілих сто тридцять п'ять тисячних. Ну що ж, для того, щоб округлити, ми аналізуємо кількість десятків. Десятків, бо нам до сотні треба округлити. Тут у нас нуль десятків, то тоді кількість сотень, у нас десять сотень, так і залишається. То ми записуємо тоді, що це наближено дорівнює, це буде тисяча, десять сотень. Так? Ну, тисячу це буде один, що множиться на тисячу, переносимо кому на три розряди, або просто пишемо, що це один, що множиться на тисячу. тисячу це десять у третій, то це буде один на десять у третій. Є? Ну що ж, ми все зробили, записуємо відповідь. Отже, округліть і отриманий результат запишіть у стандартному вигляді. В першому завданні записуємо одна ціла триста сімдесят дві тисячних на десять у п'ятій. У другому завданні одна ціла двадцять три сотих на десять у четвертій. У третьому завданні дві цілих дві десятих на десять у третій. І у четвертому завданні один на десять у третій. Ну що ж, ось таке завдання про стандартний вигляд числа. На цьому вправу завершено.